Люди дуже обережно відносяться до фахівців, у яких є префікс психо. Психологи не повертають там людей, яких вже нема в живих, але допомагають людям почуватися краще. В обов'язки входить приїхати на місце, знайти родину. Це години вмовлянь, це буває десятки виїздів, тому що люди, які там залишаються, ну хто хотів, той вже поїхав. Дуже важко їм пояснити, чому вони мають поїхати. Просто робиш свою роботу кожен день, робиш те, що маєш робити. Ми, поліцейські люди в формі, маємо виконувати наказ. Важко. Буває страшно приїжджати туди, там іде обстріл. Буває важко, коли читаєш в новинах, що ти знаходишся за 150 кілометрів від дому, діти твої в Запоріжжі, а по Запоріжжю прилітають ракети. І ти не знаєш, зв'язку нема, не знаєш, чи не до тебе прилетіла та ракета. Найбільша моя розрада – це моя родина, моя професія, яка для мене одночасно і хобі, і величезне захоплення. Не знаю, може це якось пафосно прозвучить, але є такий вислів про те, що якщо ти спас хоча б одну людину, ти врятував Бога. Можливо, я якось так думаю всередині душі.